Всім привіт! З вами Саморобки. Сьогодні я вам покажу, як зробити із простої ручки зажигалки і силіконового стержня або пістолета клеєвого тайник із ручки. Для цього нам потрібна ручка із корпусом, щоб не просвічувалася. Для цього нам потрібно розібрати ручку. Так, розбираємо ручку, і ніхто навіть не догадувався, що у нас тут тайник із різними паролями від будь-чого. І так, потрібно нам стержень від ручки. Потрібно нам взяти стержень від ручки і оприділити міру ось так, де ми будемо приклеювати ось цей копачок і робити ось таку гулечку, який нам знадобиться для цього папірчика. Ось так я собі оприділив. Беремо, нагріваємо стержень силіконовий або клеєвий пістолет, мій зараз зламався і я не можу вам показати, як це все зробити легше. Ось так беремо і ось таку ширину, і ось так просто надавлюємо. Ось так. Ось це все убираємо. І ось так сплюскуємо ось таку малесеньку гулечку. Так, може вам видно, може ні. Ось так зробили ми ось такий маленький шарик. І нам знадобиться для того, щоб цей папірчик, який у нас буде усередині, не скачувався. Ось так зробили ми ось такий маленький шарик. Ось. Тепер нам потрібно ось цей копачок приклеїти до стержня. Це все робимо так же само на клеєвий пістолет, це все насаджуємо. Потім беремо, міряємо формочку папірчика, пишемо собі щось важне і просто скручуємо. Вибачаюсь. Просто беремо і скручуємо, крутим, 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 крутим. І воно робиться маленьке, прилягає. Потім знову ручку складаємо. І вона ще й до того може і писати. Ось.
Ось так. Ось бачимо, що вона ще й і пише. Ну, кладіть пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами були Samodelka. Всім пока-пока!